Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ перший. Небажане дитя. Чи правильно я роблю? Болісна думка пульсувала у скронях. Що як він помре, чи його здадуть на досліди, що як вони мучитимуть його? В цей момент Ліля міцніше притиснула дорожню сумку до себе, у якій солодко спав малий рожевощокий хлопчик. Вона була ладна повернутися назад зі своєю ношею. Але ж, якщо батьки побачать, яка це потвора, вони ніколи не пробачать мені. Що вже й казати про те, що вони ніяку дитину мені не простять. Це буде мій найбільший сором. Люди осуджуватимуть. Ліля, ця дитина зруйнує твоє життя, залиш її, вмовляла вона себе. Гримаса внутрішнього болю, почуття провини та непевності в правильності свого рішення спотворили обличчя тендітної 16-річної дівчинки, яка сховалася за розлогим каштаном біля залізних воріт, що вели до чималих володінь місцевого сиротинця. Зігнувшись, вона пильно стежила за входом, сподіваючись, що охоронець і за сумісництвом місцевий п'янчуга не почує її. Дівчинка тихенько пролізла через діру у воротах, прошмигнула до кам'яних східців і обережно поставила сумку з дитиною біля дерев'яних, пошарпаних часом дверей. Глуха ніч. Схоже на те, що ніхто не стане свідком її злочину. Люди навколо сплять і навіть не здогадуються, що вона задумала. Та раптом подув холодний жовтневий вітер, зірвавши з каштана декілька жовто-багряних листочків. Він підняв їх високо в повітря, закрутив у швидкому дикому танці і, принісши до дверей, кинув прямісінько на личко маленького хлопчика, якого якраз збиралася полишити молода мама. Відчувши, що його ніс щось лоскоче, малюк різко відкрив оченята. Першою його реакцією було почухати ніс і прибрати надокучливий листочок. Та, зрозумівши, що ще не володіє достатньою мірою своїми ручками і ніжками, хлопчик ображено запхикав. «Ні, прошу тебе», – у відчаї прошепотіла Ліля, – «не видавай мене, замовкни». Однак малюк продовжував скиглити, і за декілька секунд тихенький плач перетворився на гучний дитячий крик. Такий сильний, що дівчинка злякалася, що він розбудить людей з сусідніх будинків.
Підозріливо озирнувшись, Ліля тріпонула своїм кучерявим волоссям і підхопила поділ довжелезної синьої спідниці аж до п'ят, яку й доводилося носити через фанатичну релігійність батьків. Вони вважали, що короткі спідниці та сукні є великим гріхом, спокусою для протилежної статі, і як результат це може призвести до незапланованої вагітності. Іронією долі було те, що довга спідниця та відсутність косметики абсолютно не стала перешкодою для цієї самої незапланованої вагітності їх дочки. Дівчина поспіхом кинула на поріг тоненький конверт з вибаченнями та скупими поясненнями, скоріше своїй совісті, ніж вихователям сиротинця, чому вона так вчинила. Наостанок вона ще раз глянула на дитину. Цієї миті малюк відкрив свої маленькі оченята, та враз вона помітила, як його зіниці, можливо, від переляку, звузилися і стали схожими на зміїні. Очі ж перестали кліпати звичайним для людини способом, коли працює верхня повіка. Він взагалі не кліпав, що робило його схожим на рептилію, ящірку чи змію. «О Боже!» – скривилася Ліля і на долю секунди заклякла. Розширеними від жаху очима вона дивилася на хлопчика, не вірячи, що це вийшло з її утроби. «Ей, тут є хтось?» – почула вона стурбований хриплий голос охоронця. Йому ніхто не відповів, лише почулося тихе возіння й шепіт. «Я зараз викличу поліцію», – вже суворіше промовив чоловік. «Тут пакунок, посилка», – пробелькотіла дівчина. «Вибачте, я мушу це залишити, вибачте». Останню фразу вона майже викрикнула, різко розвернулася і хутко побігла до воріт. «Стій! Стрілятиму!» – вигукнув старий. Однак дівчини вже й слід пропав. Лише лежала потерта дорожня сумка, в якій знаходився маленький, схожий на янгола, блакитноокий малюк, який вже не плакав, а з цікавістю та посмішкою Монни Лізи дивився на старого. «Ну, треба ж!» – обурився старий п'янчуга. «Ну як можна було залишити такого красеня? Що за жінки зараз пішли? Зозулі та й по всьому. Не плач, малий, все буде добре», – не переставав зітхати охоронець. Він потягнувся до конверта, що недбало валявся на ганку. «Його звати Аллат. Не віддавайте його на досліди, будь ласка. Пробачте, не змогла залишити його, бо батьки мене вб'ють за дитину. Не осуджуйте, я йому все одно нічого не можу дати. Йому без мене буде краще. На дні сумки $500, це все, що я змогла назбирати. Вибачте, не віддавайте його на досліди, прошу».
Охоронець Григорій ошелешено, з відвислою щелепою, ще кілька секунд дивився на лист. Востаннє щось подібне він бачив з 10 років тому в одній з бразильських мелодрам. Ніколи не стикався з таким в реальному житті, хоч вже декілька років і працював тут по ночах сторожем. Гроші справді лежали на дні сумки разом з пляшечкою з молоком, декількома пелюшками та маленьким м'яким синім ведмедиком. Чоловік натиснув пальцем на намальоване сердечко на грудях іграшки, і механічний голос промовив: «Я люблю тебе, Аллат!» Розділ другий. Я потвора. Серце бухало, як скажене, ніби от-от вибухне чи розірве шкіру і вирветься з грудей. Чоло горіло і вкрилося гарячим потом, деякі з краплин якого почали стікати по бровах, прямісінько на вії та затікати в очі. Губи тремтіли. Знову, ні. Як це зупинити? Як? В голові паморочилося, стало важко дихати. Лідія Михайлівно, можна вийти? А перерва тобі для чого була? Невдоволено скривила нафарбованого рота вчителька та, побачивши стан хлопця, додала: «Ну йди вже, бо ще осоромишся». Це прозвучало саркастично. Вона байдуже похилила голову і продовжила читати завдання з підручника. Співвідношення між сторонами та кутами трикутника. Однак Сашко вже не слухав. Він вскочив з-за столу і кулею вилетів з класу. Навздогін йому лише чувся приглушений сміх однокласників та припущення, чому йому так конче потрібно було до туалету. Та хлопцю було байдуже. А що було не байдуже, так це те, що ці напади останнім часом почастішали. Вони ставалися неочікувано та неконтрольовано, схоже на те, як цунамі накриває прибережні території та зносить все на своєму шляху. Забігши до вбиральні, він швидко замкнув за собою двері та підбіг до старого, місцями потрощеного умивальника, відкрутив кран з холодною водою. Почувся неприємний скрегіт, а потім тоненькою цівкою потекла рідина. Почав несамовито вмиватися. Крижана вода торкалася розпеченої шкіри. Вода стикалася з вогнем, однак було пізно. З дзеркала на нього невідривно, не кліпаючи, дивилися два зміїні ока з вузькими зіницями. В роті заніміло, а наступної миті показався тоненький, роздвоєний на кінці довгий язик, нюх загострився.
Здається, пролетіла думка, у сусідньому класі Катя поранила пальця, відчуваю запах крові. Сашко облизнувся, рот наповнився слиною. Лише зусиллям волі він зупинив себе від того, щоб прямісінько зараз не піти за Катею і що? З'їсти її? Що він збирався з нею зробити? Відповіді на це питання в нього не було. Обличчя вже повністю було вологим від поту. Серцебиття вповільнилося. За мить шкіра почала вкриватися слизькою, зеленого кольору лускою. «Ні, ні», – шепотів підліток. Шлунок стиснувся, почало нудити. «Будь ласка». Він знову поглянув у дзеркало. На секунду там з'явилася величезна голова змії чи ящура. Сашко до кінця не розумів, на що то було схоже. Він у відчаї обхопив себе руками за голову і гірко заплакав. Хлопець сповз на заляпану підлогу шкільного туалету, продовжуючи плакати і витирати обличчя картатою сорочкою, яку йому на день народження подарував тато Григорій. «Чому я такий?» – знову промайнуло питання, на яке не мав відповіді. «Я потвора, того мене мама й кинула, я просто виродок». Як не дивно, саме після цієї думки він зміг опанувати себе. Його дихання відновилося. Серце знову забилося у звичному режимі. Напад почав проходити. Він обережно піднявся на ноги і з острахом поглянув у дзеркало. Звідти на нього дивився блакитноокий, худенький хлопчина з темним кучерявим волоссям. Його біла футболка та картата сорочка були забризкані водою, хоч вимокай. Джинси також були вологими. Він ніби тут душ приймав. «Так виходити не можна», – сказав сам собі, бо казна що будуть говорити. Ще витираючи залишки сліз, він підійшов до сушарки і підставив спочатку плечі, а потім живіт. Гаряче повітря остаточно привело його до тями і заспокоїло. Він вже збирався виходити з туалету, коли у двері постукали. «Саш, ти в порядку?» – почув він стурбований дівчачий голос. «Мене Лідія Михайлівна прислала». Хлопець мовчав. «Тебе довго не було. Може, тебе до медсестри відвести?» Він різко відкрив двері, мало не вдаривши ними однокласницю. «Все нормально, Марійко, я за хвилину прийду». Маленька дівчинка з довгим білявим волоссям, заплетеним у косу, підозріло оглянула його з ніг до голови, особливо уважно зупинившись на очах. Вона декілька секунд не зводила очей з його зіниць, а потім різко відвела погляд. Однак більше нічого не запитувала і мовчки пішла.
Розділ 3. Тато Григорій. Продзвенів дзвінок. Нарешті. Закінчився останній урок. Можна було йти додому. Однокласники повскакували зі своїх місць і, збиваючи один одного важкими рюкзаками та голосно перекрикуючись, почали вибігати з класу. Сашко втомлено прикрив очі і чекав, не встаючи з-за столу, щоб спокійно вийти. Потім зібрав свої речі і повільно поплентався на вихід. У шкільному дворі старшокласники грали в футбол. «Ей, шкет, ану подай м'яч!» – крикнув здоровило в кепці. Здається, Максим. Сашко зніяковіло повів плечем і зробив слабку подачу. М'яч підхопив нападник команди, що грала проти Максимової. «Мудило!» – почув Сашко і почвалав далі. Йому ніколи не вдавалося сподобатися хоч комусь зі старшокласників. Його не булили й не діставали. Однак і друзів чи популярності в нього також не було. Вже виходячи зі шкільного двору, наостанок поглянув на хлопців. Окремо від усієї команди стояв Максим, пильно дивлячись услід Сашкові. Це було дивно, тож він просто знизав плечима і пішов далі. На дворі припікало травневе сонечко. Хлопець усміхнувся і підняв обличчя вгору. На небі ані хмаринки. Він потер холодні руки і їх також простягнув до сонця. Сашко завжди мерз, і лише в такі от сонячні теплі дні йому вдавалося трохи зігрітися. Ногою пнув камінець, що трапився йому на дорозі, щоб не заважав. Легко перестрибнув через діру в асфальті. Взагалі в їхньому районі більшість пішохідних доріжок і проїжджа частина були поїдені дірами, як сир мишами. Вдома на нього, як завжди, чекав п'яний батько, що вдягненим та взутим спав на дивані в кімнаті. Видно, відключився до того, як встиг роздягнутися. Ще відкривши двері до квартири, він відчув сморід дешевої горілки й затхлого, непровітреного приміщення. «Тато?» Він зайшов до кімнати і на всякий випадок промацав пульс. У відповідь лише почув невиразне бурмотіння. Значить, все добре. Сашко нахмурився і стиснув кулаки. Набридло. Стягнув зі старого туфлі й шкарпетки. Куртку вирішив не знімати, щоб не розбудити. «Аллат», – пробурмотів п'янчуга, – «ти вже прийшов?» «Який я тобі Аллат?» – розсердився Сашко і вийшов з кімнати, проігнорувавши це звернення.
Чому Аллат? Спитав якось в один з тих небагатьох днів, коли батько був тверезий. Я не знаю, задумався той, так тебе мати назвала. Сашко зціпив зуби. Мало того, що кинула 16-річна хвойда, так ще й прізвисько придумала, мабуть, з якогось серіалу чи книги, якими тоді захоплювалась. Сам він заборонив батькові так себе називати. В місцевій школі, де вчилися в основному діти з бідних та неблагополучних родин, таке ім'я могло стати приводом для знущань. У сусідній кімнаті знову почулося гучне хропіння. Сашко роздратовано кинув рюкзак на ліжко, провів рукою по волоссю назад, зачіпаючись пальцями за кучері. Він ненавидів те, що батько п'є, ненавидів горілку. У половини його однокласників батьки були алкоголіками, у деяких навіть перебували за ґратами. Іноді починало трясти від думки, що його чекає схоже майбутнє, адже можливостей для кращого життя тут не було. В такі моменти він ненавидів свого тата і його залежність. Та наступної миті згадував, що той забрав його з сиротинця і виховував навіть попри те, що іноді хлопець перетворювався на страшну потвору з головою ящура. Тато Григорій любив його всупереч цій мутації, отже, і він мусить любити його і прощати, не дивлячись на алкогольну залежність. «Аллат!» – почув він з іншої кімнати. Хлопець тяжко зітхнув і пішов допомагати батькові роздягтися і приготувати вечерю.